Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску про те, як в Кременчуці відзначили День захисника України, про ювілей Кременчуцького національного університету імені Остроградського та про лауреата премії Ковпака. чотирнадцятого жовтня кременчужани провели низку заходів, присвячених Дню захисника України. Цього дня посадовці та городяни вшанували пам'ять загиблих героїв АТО. Поклали до могил квіти, відкрили меморіальну дошку Андрію Покладову і взяли участь у панахиді у Свято-Миколаївському соборі. Подробиці у наступному сюжеті.
Зранку перший заступник міського голови Віктор Калашник разом із іншими посадовцями відвідали Алею слави героїв АТО на Свіштовському кладовищі. Керівники міста поклали до могил квіти та вшанували пам'ять загиблих. Біля могили учасника АТО Олександра Поросюка ми зустріли батька загиблого воїна. Чоловік залишився один із дружиною виховувати чотирнадцятирічну онучку.
Мама ж тоже двенадцать лет, як умерла по болезни, ей было всего два с половиной годика. Я ж вместе с бабушкой буду воспитывать внучку.
Також посадовці поклали квіти до могили Героя Небесної Сотні Ігоря Сердюка та відвідали кладовище, що знаходиться на вулиці Петровського. Там похований загиблий боєць Олексій Древаль. Також у день Великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці, яка здавна вважається захисницею українського козацтва, а тепер і українського війська, відбулася панахида за загиблими захисниками вітчизни у Свято-Миколаївському соборі. Демобілізовані військові, керівники міста, прихожани та пересічні кременчужани у спільній молитві пом'янули всіх вояків, які віддали своє життя в ім'я України.
З часів українського козацтва це вони, саме вони були першими захисниками і визволителями держави нашої. Президент наш Петро Олексійович прийняв мудре рішення і призначив цей день днем пам'яті і шанування захисника України.
Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Всім Божого благословення, покровительства, покровительства Матері Божої.
Також чотирнадцятого жовтня у Кременчуці увічнили подвиг Андрія Покладова. На будинку номер вісім по бульвару Пушкіна, де пройшли кращі роки дитинства та юності загиблого в зоні АТО кременчужанина, урочисто відкрили меморіальну дошку. Дошку відкрили мати героя Ганна Покладова та секретар міської ради Василь Івко. Старший лейтенант сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Андрій Покладов загинув як герой у лютому під Дебальцевим, захищаючи незалежність та цілісність України. Мама Андрія виступила перед присутніми. Ледь стримуючи сльози, розповіла про сина, який виріс гідним громадянином, був люблячим сином і дбайливим батьком.
Він пішов захищати територіальну цілісність країни і не вернувся. Я плакала і питала: синок, навіщо? А він відповідав: мама, гордись.
Кременчук пишається своїми синами і пам'ятає – герої не вмирають. Подвиг кременчужанина був відзначений на державному рівні. Указом президента України Петра Порошенка Андрія Покладова посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Вчора у День захисника України на Свиштовському кладовищі вшанували полеглих бійців заступник міського голови Віталій Малецький з учасником АТО Сергієм Бондаренком.
Віталій Малецький та Сергій Бондаренко вшанували пам'ять про безсмертний подвиг Ігоря Сердюка, який віддав своє життя на Майдані під час Революції Гідності. Вклонилися на могилах кременчужан, які загинули героями на передовій Буремного Сходу за ідеали української державності. До підніжжя пам'ятників поклали гвоздики, червоні, мов краплі крові, полеглих на полі бою вояків. Відвідали і могилу побратима Сергія Бондаренка, кременчужанина Олексія Древаля, похованого на цвинтарі на Петрівці. Олексій героїчно загинув в Іловайському котлі.
От Иловайска мы стали три километра, э, село Грабское. Вот. На выходе, когда нам дали зеленый коридор, двадцать девятого августа, попали под обстрел. Алексей попал под минометный обстрел, э, были два осколочных ранения. После первого ранения он еще мог, ну, еще, еще в силах был. После второго ранения в ногу продержался шесть часов, и после этого его не стало.
Вічна пам'ять нашим героїчним землякам, які ціною власного життя здобувають можливість теперішнім і прийдешнім поколінням українців жити у вільній країні.
Серед низки святкових заходів наймасштабнішим був день відкритих дверей у військовій частині тридцять п'ятдесят дев'ять. Усі бажаючі мали змогу прийти і подивитися на військову техніку та зброю. Подробиці далі.
Ворота військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять зазвичай зачинені. Вхід на її територію стороннім суворо заборонений. Але в День захисника України браму відчинились для всіх, хто побажав зазирнути у військовий світ. Справжнім сюрпризом для відвідувачів стало те, що зброю можна було взяти до рук і переконатися в її справжності.
Хорошо видно, если там с дальней дистанции, то можно в голову сильно попасть, будет больно.
Я, ну, очень увлекаюсь автоматами, у меня очень много коллекций их. Э, ну, и пластиковые есть, и, ну, и у меня еще дедушка, ну, сложил, и от него остался пистолет.
Також військовослужбовці влаштували майстер-клас по наданню медичної допомоги. Наприклад, як правильно робити укол у вену.
А, я попал в вену!
Перший заступник міського голови Віктор Калашник також завітав до військової частини. Посадовця дуже вразила снайперська гвинтівка українського виробництва.
Вона вже обладнана прицілом сучасним, вже на неї є також приціл нічного бачення сучасний. Наш снайпер, він проходив курси.
А прицельная стрельба с какой дальности?
До тысячи трёхсот метров эффективная стрельба.
тысяча триста?
Відвідувачі розглядали військові автомобілі зсередини, одягали військове обмундирування, випробували засоби зв'язку. Окрім того, можна було навчитися збирати та розбирати автомат.
Кнопочка, магазин, предохранитель, запобіжник. Нажимаем кнопочку, крышка ствольной коробки вверх.
Этот автомат я первый раз собираю. Я до этого никогда их не собирала. Ну Мне нравится.
На виставці були представлені і військові автомобілі «Крази», які отримали бойове хрещення під час небезпечних ситуацій в зоні АТО.
Це автомобіль КРАЗ для перевезення матеріальних засобів військової частини для участі і під час виконання службових завдань. Дана машина в тому році підірвалася на міні з нашим водієм. От це наче колесо оторвало його, мост оторвало. Благодаря тому, що є ящик з інструментом, було, був захист водія. Він отримав там закриту Ч М Т голови, струс головного мозку, але був живий.
Поки дітлахи фотографувалися зі снайперами, дорослі займалися корисною справою – плели маскувальні сітки.
Я считаю, такое должно быть в каждой части, в каждом городе. Чтобы люди знали, как солдатам их проблемы, и мы знали, что всегда есть рядом крепкое плечо, которое поддержит.
Для тих, хто планує присвятити життя армії, нацгвардійці провели екскурсію. В казармі хлопці побачили, в яких умовах служать солдати.
Наша армия стала сильнее, это видно. Вырасту и пойду служить.
Усіх відвідувачів святкового заходу військові частували запашним солдатським кулішом. Гості зізнались, такої смачної каші вони ще не куштували.
Дома такую не звариш.
Дуже добре.
Каша, яка приготовлена на вогні, зовсім відлічається від того, що приготовлена на плиті.
Дома тоже кашу варят, но тут вкуснее. Мама варит дома кашу, но такой я еще не ела никогда.
Кременчужани відзначили, свято у військовій частині подарувало їм море вражень та задоволення.
Люди старались э, сделать, чтобы нам было интересно, приятно, э, чтобы мы э, чему-то научились спасать людей. Тут э, было много машин, собаки, э, и нам еще понравилось есть кашу.
Ми бачили посмішки дітей, задоволених батьків. Всім було весело, тому що це свято. І я скажу так, що кременчужани можуть спати спокійно, тому що мир, який є в нашій державі, ми збережемо і дамо можливість працювати, виховувати дітей і мирно жити.
Вітаємо всіх з Днем захисника України!
Сьогодні Кременчук з офіційним візитом відвідав голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. Посадовець привітав нацгвардійців зі святом захисника України та взяв участь в урочистому засіданні вченої ради Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Подробиці в наступному сюжеті.
З нагоди Дня захисника України та у переддень п'ятнадцятої річниці створення військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять двоє військовослужбовців отримали почесні грамоти Полтавської облради за значні особисті заслуги у захисті державного суверенітету, високі показники у бойовій та професійній підготовці. Окрім того, голова облради Петро Ворона передав командиру, полковнику Олександру Аленіну, тепловізор. До речі, саме цей спецпристрій вже став у нагоді військовикам на лінії фронту.
Це той тепловізор, який закупила свій час обласна рада, який пройшов вишкіл або використання сімдесят дев'ятій аеромобільній бригаді. В моєму підрозділі хлопці демобілізувалися. Завдяки йому, коли вони стояли в Широкіному, звичайно, дуже багато хлопців залишилися неушкодженими живими.
Командир кременчуцьких нацгвардійців подякував за тепловізор, який значно полегшить бійцям службу на Буремному Сході.
Цей подарунок, який ми будемо використовувати під час служби в зоні АТО, з метою забезпечення виконання особових завдань і збереження життя особового складу. То ми дуже вдячні.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник відзначив, що до того ж нацгвардійці ще й проводять значну виховну роботу з підростаючим поколінням, як то вчорашній патріотичний захід, що відбувся на території військової частини.
День відкритих дверей на території цієї частини. І тут побувало майже пів Кременчука, дуже багато було дітей. І дійсно вони е, Показало, що вони демократичні, вони разом з населенням, вони разом з кременчужанами, спілкувалися з дітьми, всім було дуже цікаво.
Після візиту до нацгвардійців голова облради Петро Ворона взяв участь у урочистостях з нагоди ювілею в Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського. Сьогодні у виші відзначають дев'яносто п'ятиріччя відкриття першого навчального закладу у нашому місті. Історію становлення університету присутнім на урочистому засіданні вченої ради повідав ректор Михайло Загірняк.
Ми пишаємось історією, традиціями, відмінниками освіти, працівниками, успішними випускниками, добрим ім'ям університету, його визнанням, досягненнями, які ми примножуємо.
Витоки Кременчуцького національного університету імені Остроградського сягають тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли в Кременчуці були засновані вищі педагогічні курси, які прирівняли до вищого навчального закладу. Університетську спільноту з дев'яносто п'ятиріччям привітав голова облради Петро Ворона.
Я хочу вам сьогодні подякувати від імені і обласної адміністрації, від себе особисто, і територіальних громад за те, що ви, як співалося в гімні, багатьом молодим людям дали путівку в життя. А путівка в життя – це високий рівень знань, це високий запас міцних знань. А знання – це те, що дає можливість їм реалізуватися.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник подякував за свою другу вищу освіту, отриману в К Р Н У імені Остроградського.
Бажаю всім мира, добра, міцного здоров'я, ну і, звичайно, процвітання нашому університету. Гордий тим, що я теж другу освіту отримав в нашому національному університеті економічному. І за це вам дуже вдячний.
З нагоди ювілею до вишу завітало чимало інших почесних гостей. В їх числі перший віце-президент Національної академії педагогічних наук Володимир Луговий, представники вищих шкіл та університетів Китаю, Чехії, Словаччини. Безліч привітань, подарунків, нагородження нагрудним знаком імені Ушинського Національної академії педнаук, вручення почесних грамот та присвоєння звання почесного доктора наук.
Это для меня большая честь. Я хотел бы выразить свою благодарность за эту награду. Меня радует, что эта награда мне достается в университете, который в две тысячи десятом году получил высокую оценку своей деятельности и его включение в категорию национальных университетов.
Кременчуцькі новини приєднуються до привітань та бажають колективу університету нових значних здобутків на професійній ниві та процвітання.
Тепло подається, але не доходить до споживачів. Більшість житлового фонду підключено до опалення, але є окремі будинки, в яких й досі холодно. Сьогодні під час чергової інспекції житлового фонду заступник міського голови Віталій Малецький виявив цілу низку системних проблем. Докладніше далі.
Мешканці будинку по Шевченка дев'ять без опалення. В квартирах холодно, в Добробит не додзвонишся. Причина відсутності тепла – у підвалі покрали крани на мережах теплопостачання. Мешканці скаржаться, злодії залізли у підвал через відсутність замків на дверях.
Вы сегодня тут много уже сделали.
Там ну, сделали.
Нужно сделать выводы с этого, чтобы перед пуском тепла была ревизия. То есть вы приходили сюда и смотрели не...
На, Арте- на Артема два мы в четверг закончили, поворовали тоже двадцать с лишним кранов, до тридцати. Вот, Артема два первый.
То есть это уже перед пуском прямо.
Я прошелся вот до, до полподвала, прошелся, там, где он сейчас работает, до первого, подъ- до второго не доходил, вот здесь прошелся. Все, все на месте было. За, выход, за вот эти выходные.
То есть это за эти выходные случилось все?
Суббота, воскресенье, да.
У підвалі бригада працює, втім пустити тепло на увесь дім сьогодні слюсаря не обіцяють. Тож Віталій Малецький вирішує розбиратися із проблемою безпосередньо у Добробиті.
Добрый день.
Зважаючи на численні скарги мешканців на неможливість додзвонитися до управляючої компанії, розпочав із диспетчерської служби.
ноль пятьдесят три шестьдесят шесть три восемьдесят двадцать пять. Это ваш номер?
восемьдесят два, да, он один номер.
А почему телефон не звонит? Сейчас вот идет вызов.
В аварійній проблеми із систематизацією заявок та термінами їх виконання. Біля Добробита до віцемера звернулась мешканка вулиці Бутиріна. В її квартирі також холодно через завоздушеність системи. Жінка вже третій день чекає, коли на її заявку відреагують.
Сегодня четверг, вторник, среда и сегодня четверг. Уже разов двадцать я звонила сюда, не только я, а и другие, потому что ребенок сорок температура.
Угу.
И не, это самое, никак не могут спустить и этот самый воздух.
Воздух.
Новий директор лише тиждень на посаді, але бюрократичні недоліки компанії знає і обіцяє виправити.
Попробуем навести порядок.
Дай Бог.
Вот.
Будем надеяться.
Ну, я тоже надеюсь.
Повернувшись до багатоповерхівки на Шевченка, визначились із першочерговістю робіт. Один під'їзд таки буде із теплом вже сьогодні, другий підключать завтра.
Ми з керівником управляючої компанії на цю тему поговорили. Він недавно працює, але ми впевнені в тому, що він зробив правильні висновки. Зараз намагається ситуацію цю виправити і намагається зробити так, щоб в цьому будинку тепло було. Вже перший під'їзд буквально через кілька годин буде з теплом, другий обіцяють зробити завтра зранку.
Підсумовуючи побачене, Віталій Малецький зазначив, контролюватиме процес підключення тепла у місті, допоки увесь житловий фонд не буде з опаленням.
Ми зараз продовжуємо роботу по пуску тепла. Буквально щойно надійшло кілька звернень і з Московської, і з Молодіжного люди телефонують, що тепла в оселях кременчужан немає. Допоки це питання не буде вирішено, допоки всі квартири міста не будуть з теплом, ми будемо працювати, будемо вирішувати цю проблему.
Маємо привід пишатися. Кременчужанин, відомий у місті волонтер та громадський активіст Володимир Клевжиць отримав почесну відзнаку – обласну премію імені Ковпака у номінації «Власним прикладом». Сьогодні нашій знімальній групі пощастило особисто поспілкуватися із лауреатом.
Герой нашого сюжету добре відома у Кременчуці людина, ветеран Збройних сил України, нині активний громадський діяч та волонтер Володимир Клевжиць. Не звикши сидіти, склавши рук, він від самого початку війни на Сході взяв на себе волонтерські зобов'язання. Це у його гаражі сьогодні формують гуманітарні вантажі, а віднедавна встановили ще й спеціальне обладнання, так звану сушарку, що дає можливість готувати нашим бійцям сухі страви, як то супи чи борщі.
Больше всего мы сушим, потому что приезжали ко мне даже домой некоторые бойцы и благодарили за сушеные борщи. Это я также хочу сказать девчатам с принципа, это с их помощью, они все время нарезали, они настолько популярны и просят все. Сегодня с флотом общался, флот также просит борщи опять. Мы им очень много передали.
В наш час для багатьох Володимир Клевжиць став справжнім взірцем. Тож не випадково саме вчора, в День захисника України, волонтер отримав почесний диплом лауреата обласної премії імені Сидора Артемовича Ковпака у номінації «Власним прикладом». Відзнаку волонтеру вручили особисто голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко та голова Полтавської обласної ради Петро Ворона.
Эта відзнака, скажем, дала мне, подтвердила то, что я делал, скажем. Хочу сказать, что область, э, ну, отмечает тех людей, которые что сделают в этой краине. И именно в такие тяжкие часы для нашей Украины это война, допомогу, допомагаем. И цю відзнаку я получил благодаря не только своему труду, а всех, э, благодаря тем людям, которые идут рядом со мной плечо к плечу, оказывают допомогу нашим воинам.
Запитую, чи не стане щойно отриманий диплом черговим стимулом у подальшій волонтерській діяльності, і чую відповідь скромної людини.
Та я думаю, відзнака на меня не повлияет. Я як работал, так и буду работать.
Номінація «Власним прикладом» якнайкраще характеризує сьогоднішнього нашого героя. Бо поки є в Україні патріоти, поки маємо з кого брати приклад. Завтра протягом дня синоптики прогнозують малохмарну погоду. Вітер східний три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного до трьох тепла, вдень від шести до одинадцяти. Затишного вечора бажаю вам я і до зустрічі в ефірі вже за добу.